Дітки, знайомтесь, це музична фея. Як ви думаєте, чому вона сумує? Дітки, вона думає, що зовсім не потрібна людям. Давайте допоможемо нашій музичній феї зрозуміти, що вона нам ну дуже потрібна. Музична фея живе в нашому серці. Коли тобі сумно, фея ніжно обіймає тебе і допомагає відчути себе краще. На свята ми танцюємо під веселу музику, вона як промінчик радості. Коли у тебе день народження, музика веселить тебе і твоїх гостей. А ще, коли мама і тата співають тобі колискову, щоб ти заснув, музична фея завжди поруч. Коли ти слухаєш дощ, пташок, вітер, музична фея теж завжди поруч. Музика створює чудові пісні. Музична фея, ми тебе любимо. Без музики не уявляємо свого життя. Дякуємо тобі, музико.